У Кропивницькому втретє за два тижні вийшли на протест проти ухваленого двадцять другого липня закону дванадцять чотириста чотирнадцять, який підпорядковує Національне антикорупційне бюро і спеціалізовану антикорупційну прокуратуру Генеральному прокурору. На площі Героїв Майдану люди тримали плакати з написами, зокрема «Не зраджуй армію, зупини дванадцять чотириста чотирнадцять, ні диктатурі».
Я вийшла на підтримку цієї акції для того, щоб в нашій країні не створювалась диктатура, тому що наша теперішня влада, вона підтоптала під себе всі державні органи.
Наших, наших союзників, оскільки такі кроки української влади, вони зменшують довіру до України як до демократичної, демократичної держави. Завтра дуже важливий для України день.
Я сподіваюся, що вони схаменуться, переголосують той закон і
Хотіли жити в союзі з Росією. І за це боролися учасники Революції Гідності і герої Небесної Сотні.
НАБУ і САП стануть знову незалежними структурами.
Серед
За словами співорганізатора Юрія Митрофаненка, до акції долучились півсотні людей. Закликають Верховну Раду ухвалити закон, який не обмежуватиме повноваження антикорупційних органів НАБУ та САП. Каже, планує завтра долучитись до акцій протесту у Києві. тридцять першого липня Верховна Рада має розглянути законопроєкт президента про посилення повноважень НАБУ та САП.
Для того, щоб незалежні структури не були залежними. І в цьому наша мета. НАБУ і САП були створені в дві тисячі п'ятнадцятому році після перемоги Революції Гідності над диктатурою, над диктатурою Януковича, режиму Януковича. І е, після перемоги Революції Гідності шлях України до Європейського Союзу, до НАТО, він став незворотнім, особливо в умовах війни з Росією. І тоді наші західні партнери, союзники, вони запропонували Україні утворити структури незалежні, увага, від влади, від президента, від генерального прокурора для боротьби з корупцією. Це були НАБУ і САП. Очікую прийняття законів, які повернуть незалежність антикорупційним структурам в Україні.
Нагадаю, двадцять другого липня Верховна Рада проголосувала за законопроект про підпорядкування НАБУ та САП Генеральному прокурору. Підтримали документ двісті шістдесят три парламентарі. тринадцять проголосували проти, тринадцять утримались, тридцять п'ять не голосували. Згідно з законопроєктом дванадцять чотириста чотирнадцять змінили повноваження НАБУ та САП. Зокрема, Генеральний прокурор отримав право давати обов'язкові письмові вказівки детективам Національного антикорупційного бюро, доступ до всіх справ бюро або право надання такого доступу будь-якому іншому прокурору. Може закрити розслідування на вимогу сторони захисту, вирішувати спори про підслідність та підписувати підозри високопосадовцям. Також скасували заборону на передачу справ НАБУ іншим правоохоронним органам. Керівник спеціалізованої антикорупційної прокуратури втратив право входити до групи прокурорів. Це вирішуватиме тільки генеральний прокурор. Після протестів, які відбувалися після, президент Володимир Зеленський двадцять третього липня заявив про підготовку президентського законопроєкту, що має гарантувати незалежність антикорупційних інституцій та унеможливити російський вплив на правоохоронну систему. Розгляд цього законопроєкту у Верховній Раді планують тридцять першого липня. Тривала акція півгодини. Речниця поліції області Віталіна Бевзенко сказала Суспільному, що поліція не рахує кількість учасників таких зібрань. Антоніна Крейтор, Суспільне новини, Кропивницький.